Сьогодні проводяться аварійно-рятувальні роботи у житловому будинку у центрі міста Харкова, куди влучила ворожа ракета учора. Наша задача полягає у демонтажі аварійних конструкцій другого, третього та четвертого поверху. Складність полягає у нестабільності цих конструкцій, тому ми повинні бути дуже обережні та спрогнозувати подальшу їхню поведінку.
Завдання нашого відділення – це є деблокування аварійних конструкцій будівлі. Це можуть бути плити, деревина, балки, метал та інше. Буде задіяна техніка, підіймачі колінчаті, кран та важка техніка, як бульдозери та трактори. Будемо знімати аварійні конструкції з даху і потім їх прибирати до безпечного місця, щоб не було задіяно шкоди людині, яка може пересуватися біля цих будівель.
Дуже великий об'єм роботи, оскільки ураження зазнала майже уся будівля. Нам потрібно буде дуже багато часу для повного завершення робіт, оскільки конструкції впали, пробивши навіть перекриття підвального приміщення.
Складнощі можуть виникати під час роботи завжди, бо ти плануєш і думаєш, що будеш робити так, може щось виникнути безпосередньо при виконанні цього завдання, але я думаю, у нас все вийде, бо ж по-іншому не може бути.